Дуже часто люди приїздять до вас і відпочити тут в Албанію, і полікувати зубки ціленаправленно до вас. Скажіть, будь ласка, е, що потрібно знати людям для того, щоб все ж таки пролікува- пролікуватися тут дешевше і дійсно отримати ту приємну посмішку, про яку мріють і всі актори, і всі, по суті, люди?
Ну, если ответить в трех словах, это дешевле, быстрее, красивее.
Да. А якщо більш конкретніше, скільки ціна, які гарантії, з яких матеріалів?
М, Цена э, на плом- пломбу э, от тридцати евро, э, циркониевая коронка двести евро стоит, э, имплант э, пятьсот, от пятисот евро, пятьсот евро.
В принципі, це не так дорого, наприклад, як це в Європі, бо мені казали, що Польща там майже дві тисячі, а Нім- Німеччина там майже до двох тисяч, і спеціалістів, кажуть, як на диво, там немає в Нім- Німеччині.
Гораздо дороже. А,
А ті, що спеціалісти, вони беруть по дві з половиною тисячі євро за установку імпланта.
а, да, но еще дело в том, что э, поскольку у нас есть своя лаборатория, э, производство коронок у нас происходит гораздо быстрее. То есть мы берем сегодня слепок, и через два-три дня уже работа готова. А природа Албании невероятная, можно здесь прекрасно отдохнуть, э, получить массу удовольствия и заодно и зубы себе полечить.
А кому потрібно буде відпочинок іменно в Дурресі, звертайтесь, контакти Сінам я вам предоставлю. Трансфер я заберу з аеропорту, сюди привезу, тридцять п'ять євро коштує виїхати з аеропорту. Бувають такі білети, що з Польщі люди приїздять, платять двадцять п'ять євро, ну максимум там п'ятдесят, е, ручна кладь, навіть і в сезон. Але потрібно все вирішувати завчасно, тому що Сінам е, говорила, от ми інтерв'ю знімали, на Ютубі також е, цей матеріал буде відзнятий, повноцінне інтерв'ю, тому підписуйтесь на канал, в шапці профілю закріплено посилання на YouTube. От, е, просто в літній період, як ви казали, що куча туристів, куча до, і до вас так приїхати, і записи веде- ведете, да, от, і краще коли зробити це все.
Да, конечно. Да, летом, летом у нас гораздо сложнее к нам записаться. Естественно, лучше записываться заранее, потому что лето, сезон, очень много работы, очень много пациентов, очень много туристов, которые приезжают отдыхать и лечить зубы.
Тому або це зараз, в травні, і це буде дешевше, відповідно, по житлу, і відповідно і на морі можна побувати, або це вересень, жовтень, ну, по суті, круглий рік ви працюєте, да?
Мгм. Да, да, конечно.
Да. Супер, тому кому треба буде, підписуйтесь і до зустрічі в Албанії.
До встречи в Албании.